Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Брентфорд Томаса Франка у себе вдома. Команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Брентфорд, про Манчестер Сіті. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даної битви. Ну, давайте вже розпочинати. Подивимось взагалі то шанси на перемогу, да? двадцять відсотків вважають, що переможе Брентфорд, п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Сіті, та двадцять один відсоток вважають, що буде нічия. Якщо, до речі, друзі, подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Сіті. Три перемоги Сіті проти двох перемог Брентфорда. Ще беремо матч, який відбувався дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, то Брентфорд на Етіхад Стедіум обіграє Сіті з рахунком два один. Взагалі в сезоні двадцять два двадцять три, ось цьому неймовірному сезоні Сіті, де вони взяли требл, Брентфорд їх двічі обіграв. два один на Етіхаді та один нуль у себе вдома. двадцять восьмого травня двадцять третього року Брентфорд у себе вдома переміг Сіті. Е, п'ятого лютого двадцять четвертого року Сіті перемагає Брентфорд на виїзді з рахунком три один. двадцятого лютого двадцять четвертого року Сіті на Етіхаді перемагає Брентфорд з рахунком один нуль. Ну, у цьому сезоні команди вже зустрічалися. чотирнадцятого вересня, двадцять четвертий рік. Сіті переміг Брентфорд з рахунком два один. Дубль Ерлінга Голланда приніс Брентфорду, перепрошую, приніс Манчестер Сіті перемогу, да? За Брентфорд забив Віса. Тож дубль Ерлінга Голланда приніс Сіті перемогу над Брентфордом, відповідно, чотирнадцятого вересня. Ще, друзі, дивитися, де там команди зараз ідуть у внутрішній першості, то Сіті зараз шостий, у Сіті тридцять чотири залікових пункти у пасиві, шість поразок, чотири нічиїх та десять перемог. У Сіті тридцять шість забитих м'яча, двадцять сім м'яча пропущено, плюс дев'ять різниць забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Сіті, дві поразки, одна нічия та дві перемоги. І потихесенько команда Хосепа Гвардіоли з кризи та виходить. О, справді, була нічия з Евертоном, потім обіграють Лестер та Вестгем Юнайтед. Лестер Сіті вдалося обіграти з рахунком два нуль, Вестгем Юнайтед вдалося обіграти з рахунком чотири один. Що казати про Брентфорд, команда Томаса Франка одинадцята, дев'ять поразок, вісім перемог та три нічиїх. У Брентфорда двадцять сім очок у пасиві, тридцять вісім забитих м'яча, тридцять п'ять м'яча пропущено, плюс три різниці забитих та пропущених у Брентфорда. Останні п'ять матчів команди, три поразки, одна нічия та одна перемога. Друзі, якщо, до речі, казати про останні матчі Брентфорда, то, в принципі, Команди, так, знаєте, непогано виглядали. Саутгемптон вдалося п'ять нуль перемогти, але команда вилетіла з Кубка Англії. Плімут Аргайл переграв Брентфорд на виїзді з рахунком один нуль. І саме Плімут Аргайл команда пройшла далі. Була поразка від Арсеналу, нічия була з Брайтоном, програли Ньюкаслу в Кубку Ліги, вилетіли, Ноттінгему програли, Челсі програли. Ось. Ну, ось тут була перемога над Борнмутом. Ну, команда все одно, я вважаю, що навіть брати попередній сезон. Ну, в принципі, в принципі, Брентфорд доволі таки непогано виглядає. Але певна таки нестабільність у команди є присутня. Що, друзі, казати про Сіті, після того команда ось програла Астон Віллі, да, ось цей період була нічия з Евертоном, потім Лестер обіграють, Вест Хем Юнайтед обіграють та Солфорд Сіті вдається за рахунком вісім нуль Сіті обіграти. Три перемоги підряд, і Сіті потихесеньку, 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 але команда розпочинає хід та набирати. І справді то. До речі, друзі, Брентфорда Пінок не зіграє, Де Сілва, Айер, Хікі, Насіменто Родрігес, Нуньєс не зіграють. У Брентфорда Рубін Діас. Рубін Діас під питанням. Ну, Боб точно не зіграє, Родрі точно не зіграє. І Джон Стоунс. Також у нього травма, хочеться побажати тільки всього самого найкращого. І справді, щоб скоріше одужали футболісти Брентфорда та Сіті. Тепер, друзі, давайте вже безпосередньо переходити до думок матчу. Чого я очікую від цього матчу? Ну, звичайно, що думаю, що Сіті буде більше володіти м'ячем, більше атакувати, Брентфорд буде намагатися захищатися. В принципі, Сіті проти Брентфорда важко грати. Тобто Сіті дуже важко даються ці перемоги. Тут два один, тут один нуль, тут три один, але все одно я пам'ятаю цей матч. Брентфорд тоді першим забив, до речі. Але Сіті переломив матч. Тобто такі, знаєте, перемоги дуже-дуже важкі. Брентфорд дає гідний бій Сіті. І Сіті та важко даються матчі проти Брентфорда. Сіті їх вигризає на характері, але все одно вони даються нелегко команді Хосепа Гвардіоли. Я очікую, в принципі, хорошого футболу. Думаю, що і Брентфорд буде огризатися, я думаю. Я думаю, що Брентфорд буде огризатися. Ось. Думаю, що обидві команди, друзі, голами все-таки обміняються. Думаю, що все-таки і Брентфорд заб'є, у Сіті все-таки не все-таки ідеально. У захисті, да, команда потихесеньку хід не набирає, але і у Вестхема там було достатньо моментів, моментів, щоб забити, да? Лестер Сіті були моменти. Тобто все одно певні ще проблеми є у Сіті. Я думаю, що Брентфорд якийсь свій шанс все-таки знайде. Я думаю, що Брентфорд, ну, все-таки заб'є. Все-таки думаю, що Брентфорд заб'є е, якийсь Сіті.
Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка. Знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу Сіті. Я все-таки думаю, що Сіті точно, як мінімум, не програє Брентфорду. Тобто, думаю, що Сіті точно не програє. До речі, друзі, нічию я все-таки не виключаю. Я не здивуюся, якщо Брентфорд все-таки очки у Сіті забере. Але, скоріше за все, я думаю, що якусь мінімальну перемогу здобуде Сіті, наприклад, рахунок два один. Дуже, справді, ймовірність висока. Тому що, в принципі, Сіті вже перемагав Брентфорд з рахунком два один у цьому сезоні. Якась важка перемога два один, скоріше за все. Сіті якусь важку мінімальну перемогу здобуде. Я думаю, що обидві команди заб'ють, то Манчестер Сіті з мінімальним рахунком, скоріше за все, Брентфорд переграє з рахунком два один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, то Сіті як мінімум Брентфорда не програє. Але скоріше за все, я думаю, що Сіті якусь мінімальну перемогу з рахунком два один здобуде. Нічию не виключаю, але скоріше за все Сіті мінімально Брентфорд переможе. Скоріше за все, це буде рахунок два один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Сіті як мінімум не програє Брентфорду. Друзі, що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.